Чий це голос? Відгадай за п'ять секунд.
Гаррі Поттеру не варто повертатися в Гогвартс, школу чарів і чаклунства. Там є змова.
Як переказує легенда, Слизерин збудував у замку потаємне приміщення, відоме як Таємна кімната.
Чому павуки? Ну чому павуки, а не метелики? Вони повзуть у темний ліс.
Тебе було доволі непросто розподілити. Твоє місце у Слизерині.
Чудовисько народилося в замку. Я потрапив до Геґріда з далеких країв у кишені мандрівника.